Час новин в ефірі марафону телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. 224 повітряні цілі з 450 збили цієї ночі Сили оборони, повідомили в повітряних силах. Країна-агресор атакувала шахедами, аеробалістичними та крилатими ракетами різних типів. Зафіксовано влучання в трьох локаціях, а також падіння уламків на 12 локаціях. Росіяни атакували з Брянська, Орла, Міллерово, Шаталова та Приморсько-Ахтарська. Внаслідок повітряного удару по Києву у місті загинула щонайменше одна людина. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Також семеро людей постраждали, в тому числі 15-річна дівчина. Госпіталізували п'ятьох осіб, двом медики надали допомогу на місці. В Дарницькому районі столиці зафіксовано загоряння на даху багатоповерхівки та нежитлової будівлі. Горів житловий будинок і в Шевченківському районі Києва. У Солом'янському районі сталася пожежа в нежитловій будівлі, а в Дніпровському виникло загоряння в торгових рядах та зафіксовано падіння уламків на територію дитячого садка. Вчергове зазнала руйнувань столична станція метро Лук'янівська.
Я бачив, ну, за декілька секунд, як вже тут горіло. І перед тим, як воно тут залетіло, це чудо. Піднявся підзарядити телефон. І так сталося, що приліт.
Був у паркінгу. Ну, потім, ну так, ну що виглянув, була пожежа, приїхали пожежники. І я вже зайшов додому. Ну, після відбію нас сюди почали пускати вже. Я так розумію, що шахед залетів в сусіднє помешкання.
Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати завали. Вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками національної поліції, з рятувальниками. Станом на зараз у нас тут працює 3 одиниці техніки, а також близько 15 рятувальників. Також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста.
Ворог здійснив 12 ударів по Харкову цієї ночі, повідомив міський голова Ігор Терехов. Один з них поблизу багатоквартирного житлового будинку у Київському районі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Виникла пожежа неподалік будівлі, пошкоджені автівки та електродроти. Це була одна з найбільш масштабних атак ворога на Івано-Франківщину від початку повномасштабного вторгнення, повідомив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Багато ударів припало на цивільну і критичну інфраструктуру. Четверо людей постраждали, серед них дитина.
Станом на зараз уже всі пожежі ліквідовано. Вранці виникла пожежа господарської будівлі в Коломийському районі. Це площа пожежі складала 40 метрів квадратних. На цій пожежі постраждалих не було. В Івано-Франківській територіальній громаді було ліквідовано пожежу двохповерхового приватного житлового будинку. Площа пожежі складала 80 метрів квадратних. В цій же ж громаді зазнали пошкоджень житлові будинки.
СБУ разом з Офісом генпрокурора проводять спецоперацію з нейтралізації російського впливу на НАБУ. Про це повідомляють наші джерела у відомстві. Серія обшуків проходить у різних регіонах України. Детективам інкримінують державну зраду, незаконну торгівлю з РФ та здійснення корупційних дій в інтересах олігархів. За попередньою інформацією, зафіксовано факти неофіційного впливу російських спецслужб на детективів бюро. Зокрема, один з них передавав ворогу секретні дані через оточення Януковича, інший зрадив державу та вів незаконний бізнес в РФ. Останнього сьогодні затримала Служба безпеки. Ізраїль та Сирія домовилися про припинення вогню і готуються до обміну полоненими. Про це повідомив посол США в Туреччині Том Барак. За його словами, наступним кроком стане повний обмін заручниками та утримуваними особами. Логістика процесу вже опрацьовується. Угоду між країнами також підтримали Туреччина, Йорданія та інші сусідні держави. Ізраїль вперше збирається розпочати наземну операцію в місті Дейр-аль-Балах в центральній частині Гази, повідомляє The Times of Israel. Армія оборони Ізраїлю віддала попередження про евакуацію для місцевих палестинців. Це вперше від початку війни з Хамасом Ізраїль оголошує про евакуацію в цьому місті. Адміністрація президента США не планує надавати нових відтермінувань для країн ЄС у питанні тарифів, заявив міністр торгівлі США Говард Лутнік. За його словами, нові торговельні мита набудуть чинності вже 1 серпня і охоплять десятки країн, включно з Канадою, Мексикою та державами Європейського Союзу. Лутнік наголосив, що такий підхід змусив партнерів активізувати переговори. Водночас 60% американців, згідно з опитуванням CBS News, вважають таку політику тарифів надмірною.
I mean, they're just going to love them.
Президент знайшов рішення і написав цим країнам. Це виправить торговий дефіцит. Це змусило ці країни сісти за стіл переговорів. Вони відкриють ринки чи платитимуть тариф. Якщо відкриють, то для американців, фермерів, рибалок – це шанс. Наступні 2 тижні будуть рекордними. Президент Трамп виконає обіцянки американському народу.
Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» на підтримку Сил оборони України відбувся у Києві. Таку ініціативу влаштовують уже третій рік поспіль. Цьогоріч у столиці зібралися сотні учасників, серед яких військові, волонтери, медики та цивільні. Головна мета – зібрати кошти для 13-ї бригади Нацгвардії «Хартія». Як підтримували захисників, бачила Анна Ужвенко.
Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» на підтримку Сил оборони України відбувся у Києві. Сотні людей, серед яких медики, військові та волонтери, вийшли на старт. Кажуть, важлива не відстань, яку пробігли, а допомога українським захисникам.
Бігти було складно тільки в другій половині. В першій, в принципі, я навіть насолоджувалася. Першу половину я бігла, і в мене був гімн в голові. Так як ми перед стартом співали гімн, і воно якось циклічно в мене засіло. Можливо, завдяки цьому і завдяки Ігорю, це мій біговий товариш, який допомагав мені і підтримував всю дорогу. Мій забіг присвячений тим, хто в берцях, тим, хто на щиті, завдяки кому взагалі я можу тренуватись і виходити на такі забіги.
10 кілометрів дистанції подолала і трирічна Альбіна. Собака була в спеціальній спортивній амуніції та стала справжнім талісманом для господарки.
А я завжди з нею майже бігаю. Це наша не перша дистанція, тому ну як, цей забіг був складний насправді. До цього ми бігли, було супер легко, тому що вона не тільки підтримка, а ще й мотиватор і відволікання того роду, що ти не помічаєш, скільки ти біжиш.
Військовослужбовець Нацгвардії Микола взяв участь у забігу, щоб вшанувати пам'ять загиблого побратима. Він подолав 10 кілометрів і став переможцем серед чоловіків.
Просто вирішив підтримати військовослужбовців, так як я також являюся військовослужбовцем Національної гвардії України. Я б хотів цей забіг присвятити своєму побратиму, який загинув в районі Донецької області з позивним «Крава». Тому хотів би ці змагання присвятити йому.
Благодійний забіг «Біжу за тих, хто в берцях» проводять вже третій рік поспіль. Торік вдалося зібрати понад 600 тисяч гривень, а протягом 2024-го команда волонтерів зібрала понад 43 мільйони гривень на підтримку Сил оборони України.
Ми збираємо на комплекси радіоелектронної боротьби для 13-ї бригади НГУ «Хартія». У нас сьогодні в Києві дистанції на 10 кілометрів, 5 кілометрів, 1 кілометр і дитячий забіг 420 метрів.
Але також у нас біжать ще 12 міст за кордону. Це Мехіко, 10 міст Європи. Відповідно, там також беруть участь, і там дистанції відрізняються від того, яку дистанцію в парку встановила локальні наші партнери.
Один з організаторів благодійного забігу Владислав Самойленко розповідає, що головна мета – збір коштів на комплекси радіоелектронної боротьби для 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Анна Ужвенко та Володимир Ситюк. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Кераміка, вишивка, ткацтво і навіть шовкові хустки, пофарбовані рослинами. Все це можна побачити і придбати на ярмарку народних майстрів у Києві. Просто неба зібралося близько 50 митців з різних регіонів України. Кожен зі своєю унікальною історією та любов'ю до своєї справи. Діана Оніпко розкаже більше.
Свистунці, чашки, тарілки, рибки, гарбузи – усе це майстер Володимир ліпить з глини. Гончарство захопило його понад 20 років тому. Чоловік переконує, творити з глини – це заняття для душі. Ціни ставить символічні, щоб кожен міг дозволити собі шматочок українського мистецтва.
Чашечки оці по 150, ці по 100. Іграшки теж десь там по 100, черепашки десь по 100 гривень. Це моє хобі. Це я на цьому гроші не заробляю.
А от майстриня Вікторія займається бісероплетінням. Кожну прикрасу вона робить вручну, разом із донькою. На роботу йде від кількох годин до тижня. Каже, найбільше тішить, коли покупці повертаються за новими виробами.
Представлені гердани, кризи, намиста, чокери, браслети. Маленькі якісь вироби робила. А з 22-го року, коли чоловік пішов на війну, мені треба було чимось себе зайняти. Коли ти плетеш, ти відключаєшся абсолютно від всього, як для когось там йога чи медитації. І плюс дуже подобається виготовляти саме народні автентичні прикраси.
Ярмарок народних майстрів проходить у столичному музеї «Просто неба». Він зібрав близько 50 учасників, які працюють у різних техніках – гончарство, бісероплетіння, ткацтво, виготовлення прикрас з каміння та традиційного одягу.
Це в нас гарна традиція весняного та осіннього ярмаркування. Проте цьогоріч ми вирішили не обмежувати себе сезонами і влаштувати таку можливість для наших гостей і влітку. Це майстри народної творчості, які працюють і зберігають саме ось ці традиційні техніки виконання своїх робіт. Наш музей – це місце, де живе традиція, і нам дуже важливо зберігати от саме Ось цей тяглість, зв'язок.
Серед представлених технік на ярмарку є і екопринт. Майстриня Анна створює унікальні шовкові хустки, фарбовані тільки рослинними відварами. Кожен малюнок – відбиток справжнього листя й трав, що робить кожен виріб унікальним.
Це все відвари рослинок. Тут немає жодного штучного фарбника, лише природні. Тканина протравлюється екстрактом ржавих цвяхів, рослина оброблюється з відварами рослин, потім це все викладається на шовк, притискається, вариться на пару. І десь на ранок, тобто з вечора я заварюю, зранку розгортаю і вже бачу результат. Це взагалі для мене було хобі, але потім я настільки цим захопилася, що вирішила змінити свою нормальну професію на творчу.
Це ярмарок не просто торгівля предметами. Тут можна побачити справжню силу української культури, відчути її глибину. Для багатьох відвідувачів це нагода поринути в етнографію.
Отаку пташку купили. Це ж просто чудо. Я тут другий раз. Зараз приїхала моя онучка Настуня. Я приїхала їй показати нашу етнографію, нашу українську. Це наше українське мистецтво. Ми купили собі зараз такі форми для випікання, орнаменти наші українські.
Поки на даний момент я придбала отакі наліпки на телефон тамга. Я є взагалі активісткою, в тому числі громадською, підтримую і поширюю активно українську та кримськотатарську культуру. Я не могла оминути цієї події, тому що наша культура, українська і кримськотатарська, це дуже потужна зброя в тилу.
Українські майстри не просто зберігають традиції, вони роблять їх силою нашої культури, бо в кожному виробі частинка нашого характеру та незламності. Діана Оніпко та Дмитро Курченко, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.